Наближається одне з найважливіших релігійних свят – Великдень. Під час підготовки до нього священники закликають не забувати про тих, завдяки кому можемо відзначати цей день під мирним небом.
Реби два штуки придбаних. Було придбано резину, ось на Хаммер відправили нещодавно. За день ми зібрали, за сутки ми зібрали 20 тисяч гривень.
Отець Дмитро розповідає, які запити від військових вдалося закрити нещодавно. Він разом із батьком, отцем Ігорем, волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Починалося все з амуніції. Тепер хлопці просять специфічне військове обладнання.
Ми придбали три дрони 10 FPV і були передані нашій 118-й бригаді. І таким чином допомагаємо воїнству, чим ми можемо.
Започаткували й акцію «Подаруй паску воїну», яка проходить не перший рік. Ідея полягає не лише в привітанні захисників, що воюють, а й у вияві уваги. Цього їм останнім часом бракує, каже священнослужитель.
Хлопці втомилися, і їм хочеться вже теж відпочинок. І таким чином, що, наприклад, як мій знайомий, яким ми опікуємося, командир приїхав в Черкаси, і він перебував тут певну кількість часу, то він сказав, говорить, мені тут дуже важко знаходитися. Мені легше перебувати на фронті, бо багацько тут одне, там друге. І, говорить, більшість, говорить, за нас трохи забувають.
Великодня акція стартує 25 квітня і триватиме до 1 травня включно. Долучитися до неї може кожен, зробивши свій внесок у придбанні святкової випічки, яку передадуть черкаським воїнам через волонтерів.
1 травня коло собору Свято-Троїцького будуть ці пасочки посвячуватися і потім відвозяться капеланами до частин і будуть передаватися вже воїнам нашим на фронт. Планується зібрати до 4 тисяч пасок. Таким чином, бо є запити від капеланів, і хлопці зробили опит в своїх частинах, скільки потрібно свого керівництва, і таким чином, щоб було і не багацько, і не мало.
Підтримати військових та задонатити на привітання захисників можна і від сьогодні. Детальніше про це можна дізнатися у Свято-Троїцькому соборі, додає священник. Також поділитися власною випічкою теж можна, принісши її у день освячення. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».